Софія Київська, найвидатніші храми України, кожне з п'ятдесяти видань по-своєму унікальне. У книгах можна не тільки дізнатися про історію православ'я, а й довідатися про традиції власне українського чернецтва, про архітектурну спадщину православних церков та довідатися не лише про київські храми, а й про церкви Донеччини. А ось видання, присвячені іконопису, особливою популярністю користуються у митців-початківців.
Иконы в основном э, а, у нас э, хранятся в отделе э, литературы по искусству. Вот. Да, приходят, да, интересуются. Вот. Я знаю, что приходили э, молодые художники, ну, я разговаривала с ними, они у нас спрашивали, я заказывала в центральное хранилище им литературу и отправляла их, когда-то вот был такой момент в отдел искусства, они спрашивали, они интересовались росписями вот, церквей, храмов.
Бібліотекарі кажуть, що попит на такі книги завжди є. Головне – збільшувати їхню кількість. Сподіваються, що після такого гучного відзначання на державному рівні тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі з'являться не тільки нові книги, а й перевидання. Катерина Щугарева, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
З нагоди сімдесятиріччя корінного перелому у Великій Вітчизняній війні, Курської битви та звільнення Донбасу громадська організація «Донбаська Русь», заручившись підтримкою інших активістів Східної та Центральної України, влаштувала концерт військових пісень, аби вшанувати пам'ять загиблих та ще раз подякувати ветеранам. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Сумні обличчя молодих та сльози в очах очевидців. Військові пісні змушують їх знову і знову повертатися у ті лихі часи втрат та розбурхують моторошні спогади, яких ніколи не забути.
Посыпались бомбы, и на моих глазах был ранен осколком двенадцатилетний мальчик. Он был ранен в живот. Я оторвала кусок своего платья, вынула еще горячий осколок такой, зазубренный. Я его схватила на руки и побежала в сторону поликлиники. Мама догнала, забрала, и мы только донесли его э, до э, порога больницы, и он скончался.
Окрім подібних концертів, громадські організації Донеччини навідуються до школярів, розповідаючи їм про нелегкі військові пригоди. Адже це наша історія, яку ми повинні передавати своїм нащадкам, пишаючись вчинками солдат.
Ехал на передовую обыкновенный хозяйственник, вез полевую кухню, обед. И где-то через там, в рощице заурчал танк, немецкий танк. Ну что он может схватить ездовой? Он схватил топор, схватил винтовку. Обошел этот танк, залез на него, Топором согнул ствол пулемета, на смотровую щель накинул шинель и стал обухом стучать по танку, по башне. Но немцы вылезли, не поняли. И все, говорят. Вот этих немцев захватил, и наши подоспели.
До бажаної перемоги привів вирішальний бій сорок третього року. п'ятдесят днів та ночей тривала битва під Курськом, після якої радянське військо перейшло в остаточний наступ, позбавивши німецьку армію будь-якої ініціативи. Зломивши ворожу броню, радянські військові кинулися визволяти рідні міста.
В начале августа уже полностью были завершены события Курской битвы, а в начале сентября уже был освобожден Донбасс. А уже в октябре, в ноябре уже линия фронта дошла до Киева и дальше. А уже к окончанию сорок третьего, началу сорок четвёртого года уже полностью была освобождена территория Украины. То есть и все это смогло произойти благодаря поражениям немцев сначала под Сталинградом, потом на Курской дуге. Исключительно.
Такі концерти – це ще одна можливість шанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні та подякувати ветеранам, адже забувати тих, завдяки кому сьогодні ми живемо під мирним небом, не можна.
Мы хотим этим мероприятием показать неразрывную связь поколений наших предков, дедов, прадедов и нас современных. Это наша история, наши предки победили, мы гордимся. Эта связь поколений, ее нельзя разобрать, разорвать.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой.
Ольга Цьома, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Віктор Янукович доручив Кабміну створити оргкомітет з підготовки та відзначення ста вісімдесятиріччя університету імені Тараса Шевченка та провести з цієї нагоди у дві тисячі чотирнадцятому році у Києві всеукраїнське зібрання наукової та творчої інтелігенції, йдеться в указі президента. Також відповідним указом Віктор Янукович доручив опрацювати питання про збільшення на тридцять відсотків встановлених розмірів заробітної плати працівникам університету, фінансування щорічного стажування двохсот науково-педагогічних і наукових працівників та тисячі студентів і аспірантів університету у провідних закордонних навчально-наукових центрах. Нагадаємо, раніше Верховна Рада прийняла постанову про підготовку та відзначення двохсотріччя з дня народження Шевченка в дві тисячі чотирнадцятому році. У Донецьку дали старт черговому етапу альпіністського проєкту «Донбас. Сніговий барс». Протягом двох років сміливці планують підкорити п'ять вершин на Памірі та Тяньшані. Кульмінацією ж експедиції, яка дістала назву «Еверест дві тисячі п'ятнадцять», має стати сходження на найвищу гору світу за власним маршрутом.
Вже за два роки прапор Донецької області та символ регіону вугілля знову мають опинитися на вершині найвищої точки світу – гори Еверест. Принаймні саме таку мету ставлять перед собою альпіністи проєкту «Донбас. Сніговий Барс». Неприступну Джомолунгму висотою вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів члени команди підкорювали вже двічі – в дві тисячі восьмому та дві тисячі дванадцятому. Втім, з того часу склад значно змінився, тож минулий досвід не зробить місію альпіністів легшою. Тому спочатку альпіністи випробуватимуть на міцність менших братів Джомолунгми. Одна лише підготовка до сходження на Еверест триватиме аж до дві тисячі п'ятнадцятого. Загалом експедицію розбили на три етапи, серед них два підготовчі. Так, два семитисячники на Памірі планується підкорити в наступному році, ще три на Памірі і в Тяньшані в дві тисячі чотирнадцятому.
Подготовка обновленной новой команды на вершину Эверест, ребят, которые не имеют достаточного опыта высотных восхождений, требует подготовки восхождений в этом году на высотные, на высоту выше семи тысяч метров. И затем второй этап на следующий год. Зайти на вершину пик Ленина семь тысяч сто тридцать девять метров. Затем зайти на вершину пик Хан-Тенгри в Тянь-Шане семь тысяч десять метров. И затем зайти на одну из самых сложнейших вершин мира, самый северный мис-, э, семитысячник в мире, это пик Победа.
Заключним етапом, звичайно ж, стане підкорення найвищої точки світу. Сходження відбуватиметься за власним маршрутом під назвою Донбаський. Наразі він ще знаходиться в розробці, підійматися планують китайською стороною.
Человек пытается подняться на вершину Эвереста по все более новым, новым и сложным маршрутам. На сегодняшний день там порядка пятнадцати маршрутов, среди них есть американский, российский, французский, японский. А, и нам бы очень хотелось, чтобы в две тысячи пятнадцатом году наша донецкая команда проложила новый маршрут к вершине Эвереста. И вот то, о чем говорил Анатолий Романович, это, это первый этап вот этой программы, подготовки команды с совершенно новым мышлением, с ориентированной совершенно на новые цели.
Втім, одне лише сходження не стане єдиним досягненням команди. В рамках експедиції також заплановано підкорення Евересту першою жінкою-українкою. Нею має всі шанси стати донечанка Ольга Гус. Незважаючи на велику відповідальність своєї місії, жінка цілком впевнена в своїх силах.
Эверест – это мечта давняя. А, так как я альпинизмом, в частности, занимаюсь очень давно, то, ну, я привыкла уже к восхождениям, к серьезным, к сложным восхождениям, к ответственности. Поэтому, ну, просто настраиваюсь, что у меня тут такой путь, и на три года очень серьезная подготовка. Ну и без команды, естественно, я сама ничего не сделаю. Пять семитысячников э, э, должна покорить вся команда, в частности и я, чтобы Донбасс получил звание «Снежный барс».
Але наразі думки Ольги та інших членів команди прикуті до Паміру. Там альпіністи мають підкорити два піки – Корженевський висотою сім тисяч сто п'ять метрів та Сомалі висотою сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять метрів. Впоратися обіцяють до двадцять п'ятого серпня. Гліб Шимовнів, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» здобув другу перемогу у чемпіонаті України з футболу. У грі проти Севастополя у Криму донечани забили три м'ячі, пропустивши один. У середині напруженого першого тайму на двадцять четвертій хвилині відзначився новачок гірників Фред. Адріано загнав шкіряного у ворота кримчан на сімдесят восьмій хвилині. І під завісу матчу, вийшовши на заміну черговий новачок Веллінгтон, забив переможний м'яч. Ворота Каніболоцького ж вразив севастополець Кожанов. Саме його гол сьогодні визначає позицію помаранчево-чорних у турнірній таблиці. За різницею забитих та пропущених «Шахтар» віддає Дніпропетровському «Дніпру» першу сходинку. Очікувано замикає трійку лідерів харківський «Металіст». Усі три команди мають по шість очок. Новий хокейний сезон наближається. У рамках підготовки до офіційних матчів Х К «Донбас» провів відкрите тренування. На відміну від регулярних ігор, цього дня донбасівці розділилися один проти одного. Слідкувала за тренуванням і наша знімальна група.
Перше тренування в оновленому складі провів хокейний клуб «Донбас». За відсутності спаринг-партнера команді довелось розділитись на два табори. Гравці, які раніше грали пліч-опліч, стали справжніми суперниками, але це лише для того, щоб перевірити свою готовність до нового сезону. Тож гра проходила у дружньому тоні, але не без боротьби. Метою цього двобою була також перевірка новачків. Саме вони покликані допомогти команді покращити гру.
В команду влились, все, ну сейчас да, предсезонка началась, начали катать. Кататься много, тренироваться много, так что пока вливаемся, еще рано. Но тренировки сейчас мы работаем на выносливость, у нас много тренировок, нагрузки большие очень. Так что, как говорится, работаем на немного взаимо- взаимопонимание системы, но в основном это выносливость сейчас.
У цьому сезоні хокеїстів до бою веде новий тренер. Це спеціаліст, який раніше грав в Ен Ха Ел та тренував такі відомі російські команди, як «Трактор», «Вітязь» та «Северсталь». З «Донбасом» він вже попрацював. Свої перспективи з командою бачить у результативній грі в атаці.
Играет много звезд мирового хоккея, и играть от обороны немножко будет неправильно. То есть пытаемся привить ребятам атакующий стиль. Ну, что получится, я думаю, вы увидите уже, не знаю, как в Нижнем Новгороде, но уже на Донбасс Open уже попытаемся, чтобы картинка была понятна, как команда будет играть.
Завітати на відкрите тренування міг кожен. Підтримати хокейну команду прийшов і гравець футбольного клубу «Шахтар» Томаш Хюбшман. Серед уболівальників було і чимало дітей.
Мы решили играть в хоккей, потому что это очень жесткий спорт. Мы хотим быть сильными, да. Хотим очень много играть, чтобы у нас здоровье было крепкое. Спорт – это здоровье.
Минулого сезону «Донбас» посів дев'яте місце у континентальній хокейній лізі, але цього року з приходом нового тренера та гравців від клубу чекають кращих показників.
Игра, конечно, не сравнится ни с чемпионатом Украины, ни с сезоном вэ ха эл. Намного лучше, интереснее, зрелищнее, поэтому, конечно, и Донбасс стал играть лучше.
Хочу пожелать успехов им, чтобы они достигли чего, Чего хотят. Это, ну, в этом случае это Кубок Гагарина, естественно, так как команда это очень, очень показала хороший результат в этом году, и чтобы он был еще лучше в этом сезоне.
На відкритому тренуванні з рахунком п'ять чотири перемогла команда «Донбас Білі», але за традицією опоненти провели серію післяматчевих булітів, і тут сильнішою виявився колектив «Донбас Червоні». Данило Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Перша половина тижня буде прохолодною. Про це повідомив директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. Вночі майже по всій території України буде від дев'яти до чотирнадцяти, а вдень температура буде не більше двадцяти п'яти градусів тепла. Виключення хіба що південь та схід, вночі буде від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, а вдень до тридцяти. А ось вже після двадцять п'ятого липня на нас чекають плюс тридцять п'ять, і так до кінця місяця. Опадів у гідрометцентрі не прогнозують. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимо завтра о цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, двадцять третього липня, очікується хмарна погода, подекуди дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість. По Донецьку вночі від дванадцяти до чотирнадцяти, вдень плюс двадцять три двадцять п'ять. Атмосферний тиск істотно не зміниться.